Казка про знахаря та білу змію. Колись у горах жив собі один бідний хлопчик. Батьки його повмирали, залишився він сам на світі. Що діяти, як жити? Голод і холод відігнали його від хати. Ходив він світом, ходив і заходить раз до одного аптекаря в якомусь містечку, просить кавальчик хліба. Аптекар жив сам, не було в нього ні дітей, ні дружини. І відразу той хлопчик припав йому до душі. Дав він йому їсти, пити, розпитав, хто він і звідки, а далі й каже: «Знаєш, дитино, лишайся краще в мене. Будемо разом зілля збирати, ліки робити, і буде нам добре». От хлопчик і лишився в того аптекаря. Живуть вони собі, зілля збирають, готують ліки, уздоровлюють людей. Колись не було так багато лікарів, як тепер, а були такі знахарі. І раз вичитав той знахар у старих книжках, що якби зловити білу змію і взяти з неї отруту і зварити її, то той, хто перший скуштує зміїного м'яса і юшки, знатиме все, як говорять звірі й птахи, про що трави перешіптуються, усе-все чутиме. Знахар аж сон утратив. Довго ходив, блукав лісами, хащами, полями, шукав ту білу змію, але хлопцеві про це нічого не казав. І десь, може, так через півроку таки натрапив він на білу змію, вхопив її, зібрав з неї отруту, приніс змію додому, кинув у казанець і загадав хлопцеві зварити з неї юшку. Каже до нього: «Як звариш, не смій куштувати, бо як скуштуєш, позбудешся язика». Сказав так і вийшов з хати. От варить хлопець ту юшку і міркує собі. Та як же його варити та й не скуштувати? Хто таке чув? Узяв, сьорбнув юшки, скуштував розвареного м'ясця, і стало йому так добре, мов би цілий світ йому отворився. Геть усе бачить, усе все чує, все розуміє. Птахи летять, а він чує, про що вони говорять. Трави перешіптуються, а він розуміє їхню мову.
Увійшов знахар. Ну що, юшка готова? Питає. Готова, каже хлопець. Посьорбав знахар тої юшки, попоїв м'ясця. Зачав і він дещо чути й розуміти, але геть не так добре, як хлопець. От ходять вони разом, збирають зілля. Хлопець розуміє кожне зело. З часом почали сперечатися. Старий каже: це недобре, а хлопець: ні, це добре. Або каже знахар: о, це треба брати. А хлопець: ні, це не годяще. Не втерпів якось знахар та й каже до хлопця: ну, як ти такий мудрий, то будемо робити все нарізно. Ти собі, а я собі. Добре. Почали вони збирати і робити зілля окремо. І поволі, день по дневі, до хлопця приходило дедалі більше людей. Його зілля було помічніше. От знахар і здогадався, що хлопець, певно, таки скуштував тої зміїної юшки і того м'яса. І затаїв він люту образу на хлопця. Однієї ночі, коли хлопець твердо спав, знахар схопив його, відтяв йому язик і вигнав із хати. Пішов бідний хлопець у широкий світ і так ходив, бродив аж до самої зими. А як випав сніг, нема йому, бідоласі, де й подітися. От переходить він із села в село і вийшов на узлісся. Притулився до грубої верби, коли чує, аж там, у вербі, змії говорять. Найстарша каже: чи ви чули? Той старий знахар, що вбив нашу королеву, відрізав язика своєму слузі і прогнав його з дому. Якби той хлопець, що розуміє кожну рослину і кожну тварину, забрався в дупло сеї верби і вліз поміж нас, ми б його гріли аж до весни, а він лизав би цей білий камінь і язик йому б відріз би. Почув хлопець зміїну мову і лізе в дупло. Заліз межи білі змії, вони його обсотали, зігріли й показують лизати білий камінь. І так лизав він той камінь цілу зиму, аж доки наріс йому язик.
На весну змії розсоталися з нього, він виліз із дупла, подякував їм та й пішов далі. Уже з язиком, уже йому добре. Іде, йде, коли дивиться, аж оре чоловік биками. Та так мордується, сам оре, сам і в борозну завертає. Періщить биків батогом, а ті бики й говорять проміж себе. Чого він нас так б'є? Кричить на нас. Ми й так ледве ходимо. Бачить хлопець, що й бикам, і чоловікові тяжко, та й каже. Чоловіче, не бийте биків, я вам поможу це зорати. До вечора зорали вони все те поле, раді й бики, і газда. Ходім, каже газда, переночуєш у мене, бо куди вже підеш уночі? Прийшли вони, газдиня злагодила вечерю, повечеряли, розговорилися. От той газда й найняв хлопця собі в помічники. Невдовзі все поорали, завеснували, а в тих газдів була донька. От у неділю жінка й каже до чоловіка: якби нам, чоловіче, якийсь хлопець трапився, ми б її вже й віддали. А хто ж нам може бути краще, як наш слуга? Каже чоловік. Він до всього удатний. Сказали хлопцеві, а він і радий. Сказали дівчині, а вона ще радіша. На другий день пішли молоді до церкви, повінчалися та й живуть собі. Настало літо. Дивляться вони, аж на їхню пшеницю такого вороня понасідало, що страх. Старий газда хапнув рушницю, хотів їх стріляти, бо ж поїдять увесь хліб. А хлопець підбіг до старого, відібрав рушницю та й каже: Не треба їх стріляти, най сидять. У нас буде найкращий врожай. Здивувався батько, але хлопця послухав. Приходить осінь, коли ж і справді у людей пшениця як пшениця, а в них густа й колосиста, як золото. А навесні молодий газда лаштується в полонину, осідлав коня і хоче їхати. Бери й мене з собою, просить молода дружина. Добре, каже він, висадив її на коня та й поїхали.
Їдуть вони, їдуть, коли це згори, супроти них, їде конем чоловік з трьома великими бербеницями бринзи. Порівнялися вони, от кінь того чоловіка, що везе бербениці, заіржав, а кобила молодого газди теж обізвалася до нього. Хлопець зрозумів, про що вони говорять, та так весело засміявся. Розминулися і поїхали далі. Виходять на свою половину, а там, коло смереки, прив'язаний старий пес. Пес кавулить, плаче і скаржиться. Коли я був молодий і врятував старому газді дитину від вовка, то газда був до мене добрий, а тепер на старість прив'язав мене тут, щоб я здихав. Бере молодий газда, відв'язує того пса та й каже вівчарам: цього пса треба годувати маслом, хлібом і тим усім, що їсте й ви самі. На другий день бачить він, а молоді пси роздирають здохле теля та так скачуть, гавкають, проклинають молодого газду. А щоб йому всі корови виздихали, отоді ми вже добре б собі погуляємо. А хлопець почув, ухопив рушницю, бабах, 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 і постріляв тих псів. Вівчарі кричать: що ти, газдо, нам наробив? Молодих псів повбивав, а старого залишив. Мовчіть, так треба, каже. На другий день зібрався та й вернувся з жінкою додому. Сіли в хаті їсти, їдять, коли це зозуля до вікна надлетіла. Сіла на причілку та так викукує, так викукує. А хлопець вхопив рушницю, стрілив і вбив ту зозулю. Що ж ти наробив, синку? Мало не плаче старий. Нащо зозулю вбив? Нічого, нічого, каже хлопець, так треба. Молода жінка вкрик: ти все робиш не так, як люди. Пам'ятаєш, ми їхали в полонину. Чому ти так весело тоді засміявся, коли коні заіржали одне до одного? Жінко, мені не вільно це казати. Як я тобі скажу, то вмру. То й умирай собі, але скажи. Добре, сумно каже хлопець. Слухай. І тільки отворив рота, щоб казати, аж влітає у вікно півень та як закукурікає. Ку-ку-куріку, Кукуріку! Дурило, дурило, маєш одну жінку і не можеш дати з нею ради. А в мене двадцять жінок, я з одною заговорю, з другою пограюся, третю крилом наверну, кожній щось пораджу. Ти збреши їй щось, не мусиш правди казати. Та й вилетів у вікно. Хлопець аж заусміхався, адже півнячої мови жінка не розуміла. Ох, як затупотить він ногами, як замахає руками. Ти, така сяка, ти за дурницю мене зі світу звела б. Аж я тоді засміявся, бо схотілося мені скочити з коня і нести тебе на руках. Засміялася жінка, уже й не сердиться, уже й подобріла. От він і думає, раз мене ніхто не випитує, тепер я можу й признатись. Скликав усіх до хати та й каже: я хочу вам щось мовити. Пам'ятаєте, як вороня пообсідало нашу пшеницю, а я не хотів їх зганяти? То все тому, що вони сиділи й дякували й казали: нехай цей газда живе сто років, і най у нього буде такий щедрий врожай, як ні в кого. Ви хотіли те вороня постріляти, а я не дав. І врожай наш ми ледве владували в комори. Пам'ятаєте? Пам'ятаємо, кажуть. А знаєте, що казала та зозуля, що прилетіла нині під наше вікно й дуже викукувала? Ні, не знаємо. А вона проклинала вас і казала, а щоб цей старий газда не діждав і року дожити, то я її й устрелив. А коли ми, жінко, їхали в полонину і стрінули чоловіка на коні, то його кінь крикнув до нашої кобили: от як тобі добре, ти везеш лиш одну жінку, а мені дали нести аж три важезні барбениці бринзи. А кобила йому відказала: мені теж нелегко, у мені лоша, а в моєї газдині син, то мушу на них вважати і нести дуже обережно. Того то я й засміявся, як почув, що в нас буде син. По цих словах обняв він свою молоду дружину, і стали вони жити, поживати і людям помагати, бо такого знахаря не було й у всьому світі. Та дав він раз і мені якого зілля, то я відтоді, як почав казки казати, то й досі не можу перестати.